Всіх привіт, всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні в нас е, нехороша погода. Ну, в залежності для кого. Ось така в нас волотниста погода. А це значить, що роботи в нас немає. На вулиці вісім градусів, холодіна, вроді середина квітня, а таке робиться. Ось наш тракторець стоїть, чекає свого часу. А ми несемо ось таку штуку до нашого сьогоднішнього, е, так сказати, несемо до сьогоднішньої теми зйомки. Сьогодні вихідний день, і тому ми вирішили зняти відео е, про такий агрегат, як сварку полуавтомат. Брифну. Е, його, я його давно збирався придбати. Е, зварочний полуавтомат Tesla двісті сорок чотири. Як ви зрозуміли, це компактна маленька сварочка, яка працює на газові. Це сама менша сварка, яка працює, мабуть, на газові. Працює як на флюсовому дроті, так і працює з газом, вуглекислотою або вуглекислоту суміш з аргоном. Е, що вона собою представляє? Сварка доволі непогана, я нею вже трошки поварив, тому я її не спішив знімати відеоогляд. Думаю, провірю на собі, щоб спочатку не надавати е, ложних надій, так сказати. Ну, що я хочу сказати, я не сварщик, я перший раз полуавтоматом варив, але, ну, ось такі шви тут виходять. Ну, звісно, це флюсова проволока. Ось це, то, що накидані, е, бачите, маленькі шарики, це в нормі. Це нічого страшного, тому що я думав, я щось не так налаштував, і вона плюється. Я варив ось мої перші шви. Ось перші. Ось так в мене все виходило. Далі вже шви були порівніші. І навіть я вам покажу, що я зробив, що воно принесло пользу, не просто я вчився. Я проварив е, саму, саме сидіння. Ну, звісно, не судіть строго, я тільки починаю. Ну, якщо брати інвертор, то ним я би пропалював. А це, так сказати, сварка для більш тонших е, металів. Ми не брали мощніший, тому що у нас є інвертор, і ми нею вміємо варити. Тому товсті метали інвертор, тонкий полуавтомат. Е, в планах купити вуглекислоту, щоб варити вуглекислотою, бо це, звісно, новий, е, кращий рівень, е, вищий рівень вуглекислотою. Це можна і автомобілі свої варити. Можна, в принципі, і цею, но, так сказати, е, хочеться все, якщо можна зробити ідеально, чому цього не зробити? Купили ми її потриманою, бувшою в використанні.
Е, вона на відсотків двадцять-тридцять була дешевша. Ну, як бачите, по станові, це трохи в мене пилюкою вже вона присіла. Стану рукава, стану, станом самої маси. Це при тому, що я її вже трошки піджарив десь. Ось цей уголок випадково раз. То вона дуже в класному стані. Е, я ось тільки що поставив нову катушку флюсового дроту. А, ось. Ще не зафіксував, до речі. Я вже так поставив. Знімати відео вирішив. Не поставив ще. Вискочи мені. Все. Ось такий тут е, протяг, е, протягочний е, агрегат. Ну, що сказати, дешева, легенька, компактна. От я нею працював. Ось. Не знаю, скільки вона кілограмчиків. десять може важить. Може дванадцять. Десь так. Е, віддали мені ще дві мотка проволоки і половину було в ньому. Я оце тренувався і трошки варив, то я вже їх, е, так сказати, спалив. Ще хочу зауважити, хто тільки купив і також на флюсовому хоче варити, що плюс, як на моє здивування, має бути на масі. А мінус це на горілку. Е, горілка сама, ну, рукав економний, дешевий ось цей, бо там є е, жорсткий, зйомний. Тут ось незйомний він. Ну, бюджетна, це сама бюджетна дешевша версія з газом. Ось така горілка. Я ним варив, чистив. Е, ще й, е, може і плюс того, що вона була в використанні, тому що мені ще підігнали такого балончика для сопл. Коли варити флюсом, багато іскри є. І, і дві, ще плюс два кілограма проволоки мені дали. В принципі, як для домашнього використовування, якщо щось ви хочете варити для дому, навіть для мене е, її, в принципі, вистачає. Якщо вже щось більше, дивіться більш професійніші. Дивіться, едони. Я, звісно, хотів Edon, ну, підвернувся такий варіант, чому не взяти. Казали, Tesla трошки погірша. Ну, е, я не маю з чим зрівняти її. Я тільки користувався ним.
Ось цей шов першим зроблений мною на полуавтоматі. Всім дякую, хто дивився відео до кінця. Е, пишіть питання свої в коментарях, я більш детально розкажу, що вас цікавить, тому що я ж кажу, тільки я також вчуся, е, переглядаю відео по сварках. Е, ще особливої. Ну, в подальшому, я думаю, все-таки я зніму е, відео, так сказати, від новачка, який навчився, для новачків, які будуть вчитися, як правильно це зробити і чи легко це воно сам взагалі робиться, іменно по зварці. Е, інвертором я навчився буквально сам за, за зиму варити. Звісно, є деякі косяки, які ще над цим треба працювати, але це все та тихо ти, ну. Але з часом це все, я думаю, набудеться. Тому ставимо лайк, підписуємось на канал. Всім до побачення, всім гарного дня.